Також хочу зараз розібрати сім'ю у лежаку. Буду розбирати ту сім'ю, в якій бджоли дружньо облітаються. Тому що сім'я, яка з певних причин поки що не вилітає, вони ще зимують в зимовому клубі, то воно і не буде повністю зрозуміло і об'єктивно. Тут сім'я не те, що велика, і не дуже вона аж і така і маленька. Чесно, я не пам'ятаю з точністю, щоб я міг сказати, якої сили ця сім'я. Ну, будемо зараз разом дивитися. Ну, раз я її запустив зиму, то значить сім'я більше як 4 вулички. Це рамки з медом. Ось такі запасні рамки. Може, якщо на котрійсь із рамок буде не вистачати меду, то може і навіть і щось заміняю. Буду бачити. Це перша рамка, на котрій є бджоли. Так. Так, до сонця одноденного засіву немає. Ну, рамки ще ті, що я взяв, то гарні медові. Ясна річ, що спереді вони вже мед повибирали, тому що вже зима фактично пройшла. Ось на цій рамці бачу засів. Небагато, але все-таки засів вже є на цій рамці. Тут. Тут на цій рамці немає засіву. З кормами все в порядку. Кормами, медом. Як сказати. Так, тут немає.
І тут немає засіву. На п'ятій рамці від стінки то засів я побачу. Ось тут немає. Скоріше всього, що ця сім'я зимує окремо від тих сімей, тому що на першій рамці бджоли немає. Якщо б бджола була на першій рамці, то вона би відчувала тепло сусідньої сім'ї. А сусідня сім'я, напевно, зимує по ту сторону перегородки. Так. Хотів би я ще знайти матку. Ось і матка. Гарно на сонці видно значок. Ну що, у лежаках розплоду немає, тільки засів. Ну, а як ми знаємо, засів під час обльоту — це нормальні речі. Тільки що подивився, чи є розплід у лежаку. Сім'я непогана, на 6 вуличок розплоду там немає. І якраз в мене є такі сумніви, що об'єктивніше, чи сім'я, яка у лежаку показує, що немає розплоду, чи сім'я, яку я експериментально вже третій раз цієї зими розбираю. Тому зараз буду дивитися ось цей корпусний вулик і по ньому якраз буду визначати, чи є розплід. Тут хороша сім'я. 6,5 вулички. Димар у мене погас, тому буде такий невеличкий експеримент на дружелюбність моїх бджіл. Цю рамку вони конкретно підчистили. Я думаю, що я цю рамку в кінці огляду струшу і поміняю на медову.
Ну, а ця рамка медова, гарна. Так, тут це теж рамка важка. Обсидженість бджоли з обох сторін одинакова. Ця рамка трошки легша. Так, засіву немає на цій рамці. Ось і маточка тут. Ось на цій рамці теж буду дивитися розплід. Матка перелізла на ту сторону. Засів є, але небагато, буквально 3 яйця. З цієї сторони взагалі немає розплоду. Ось матка. Ну, що я вам скажу, в цій сім'ї є підмор. Частковий є підмор. Якщо ми дивилися попередню сім'ю, яку я показував, ось таку бджоли. Ось такої підмору. Ось така ситуація. Ну все, я буду складати. Сім'я не надто велика. Якщо так добре розібратися, на 5 рамок плотного обсидження, ну або на 6. Цю рамку крайню вони підчищають, то я її струшую і одну із цих медових ставлю їм у гніздо. А можу навіть і просто струшити і поставити за заставну дошку.